Я малюю давно. Просто люблю у вільний час розкидати по клаптику паперу штрихи і лінії, вибудувати з них якесь дивовижне архітектурне чудо і тільки потім осмислити його двовимірне існування. Несподівано й приємно малювати, не замислюючись заздалегідь про те, що виникне на аркуші. Олівець як відчайдушний перехожий у великому незнайомому місті, здійснює рухи туди, куди хочеться прямо зараз, в цю саму мить. Навчалась у художній школі. Там я жадібно вловлювала кожну підказку вчителя, намагалася як можна більше сприймати це всеохоплююче мистецтво. Після школи я вперто займалась додатково з викладачами, створювала досконалий живопис, точний рисунок і креативну композицію. Я всіма силами хотіла продовжувати вчитись, малювати, ліпити з глини, конструювати і стати високопрофесійним спеціалістом. Хотіла спілкуватись у колі таких же талановитих людей, обмінюватись досвідом, пробувати себе в конкурсах, олімпіадах. Це моя мрія. Але я не поступила. Зовнішнє оцінювання не вирішує проблему хабарництва для творчих спеціальностей. Незалежний талант незалежній Україні.